Це Анастасія, і вона разом із двома маленькими дітьми уже понад півроку чекає додому коханого чоловіка.
Останній раз ми з ним говорили двадцять восьмого чис-, двадцять дев'ятого числа ввечері, і тридцятого він вийшов на позиції, після того немає. Зв'язку так і більше не було. Донечка то постійно запитує, де тато, коли він повернеться. І коли я плачу, вона каже: мама, ти не плач, каже, тато скоро повернеться, каже, його погані дядьки відпустять. Каже, він буде знов зі мною гратися, каже, і все буде добре.
Майже рік не бачила свого сина Павла й пані Ольга. Йому двадцять п'ять. До армії хлопець пішов добровольцем.
Варто частіше, щоб люди виходили, щоб бачили, що у нас люди не мовчать. У нас люди виходять і добиваються, щоб наших рідних повернули, тому що вони про наших рідних взагалі нічого нам не розповідають. Ми ніякої інформації не маємо, де вони, що з ними.
Такі акції у середмісті Хмельницького проходять щотижня. Десятки людей з плакатами, з інформацією про своїх рідних проходять головною вулицею міста, аби зайвий раз нагадати усім про ціну нашої незалежності сьогодні та в надії отримати хоч якусь звістку про зниклих. Разом з тим учасники мітингу додають, було б добре, якби частіше до них доєднувалися пересічні хмельничани.
От бачите, ми сьогодні всі повиходили. Як за НАБУ і САП, то було повно тут народу. А нас ніхто не підтримує, ми самі. Ми самі за своїх дітей виходимо, за батьків, за все. Нікого нема. От ті дні були повно тут народу. Молоді було. Молодь думає, що їх мене, не мене. Якщо ніхто не буде на ці акції виходити, якщо ніхто не буде підтримувати, так і війна не закінчиться.
Бо ж ця біда, кажуть рідні, не лише їх особиста, а спільна, і лише в єдності ми зможемо побороти ворога. Тож подібні заходи все частіше організовують на місцях. Зокрема, цими вихідними люди збиратимуться на акції в підтримку родин зниклих безвісти та полонених у Волочиську та Летичеві. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.